Так, це моя спроба зробити е, якесь відео на тему цього всього, що почалося в Портнова на каналі. Е, я тут збираюся з думками і заодно перевіряю, е, як це все буде виглядати, як воно буде звучати, бо тут поруч шумна вулиця, тут час від часу проїжджає якийсь шумний транспорт. Тут місцевий люд любить гучні великі автомобілі. Вони з ними ще щось роблять, щоб вони лунали особливо гучно, вони велику насолоду отримують від того, як, як вони ефектно долають відстань між власним будинком і пунктом їхнього призначення. Тому заодно протестити звук потрібно, не тільки експозицію. Ем, що, варто почати з того, що я люблю Україну понад усе, всім своїм серцем. Це найкраще місце, де жити, як на мене. І справа навіть не в війні, бо навіть коли почалася війна, то мені жилося там добре. Я вже був готовий до того. Я вже достатньо став дорослий, достатньо став прагматичний. Я достатньо зрозумів світ навколо себе. Я адаптувався і е, знайшов для себе хороше рішення. Як, як мені, як мені там жити. В чотирнадцятому році, коли почалася війна, все не виглядало так, так добре і так безхмарно. Не відчувалося, що майбутнє буде якесь, якесь без труднощів. Тоді це був, звичайно, далеко не перший раз, коли я задумався про свій подальший шлях. І, але то не був якимось поворотним моментом, щоб я аж прямо щось тоді міняв, бо я тоді був не готовий. У мене не було ні грошей, у мене не було ні достатньо е, зусиль волі. Я, так би мовити, сам собі також не належав, шукав якихось союзників, хто би мені допоміг змінити своє життя на краще. Поворотним моментом стало в моєму житті те, що я завершив свою ту підприємницьку діяльність і вирішив е, знайти е, роботодавця, який би мені гарно платив. Я просто не знав, що такі існують, що я можу заробляти, м, працюючи на когось, значно більше, ніж то я роблю самостійно. Причому я буду робити те, що я завжди хотів робити, і те, чим я заробляв життя самостійно.
Мені пощастило, мене взяли на роботу відразу. Практично друга компанія, яка проводила зі мною співбесіду, вона дала мені офер. Далі вони посипались і посипались також. І я був дуже щасливий з себе і дуже хвилювався за те, чи я виправдаю їхні надії. Але все склалось добре. Ну і в результаті на початок війни в мене було і достатньо грошей, і я знаходився в хорошому місці, я був у Львові. І е, я багато труднощів вже подолав в житті, тому я був досить сміливий, я вже був готовий до того, що будуть якісь негаразди, і мені з цими негараздами треба буде боротися. То, я е, навчився спілкуватися з людьми, навчився спілкуватися з правоохоронними органами. Я приблизно знав, хто я, тому що е, мій початок життя був нікчемним. Я був жалюгідною істотою в часи, коли я був підлітком і коли починав свою е, там робочу якусь кар'єру як робітника найманого. Але, але я завжди виїжджав на тому, що я, я був дуже кимось позитивним і мені подобалось працювати. Мені подобалося все нове, мені подобалось досліджувати. Я, мені подобалась та техніка, я е, е, любив, я був якимось перфекціоністом. Ну і тому ті люди, з котрими я мав справу, вони, е, вони мене наймали на роботу і вони мені платили гроші. І за рахунок цього я якось я відчував себе важливим елементом суспільства, і я відчував, що мене, мене люблять, не знаю, що я комусь треба. Це саме ті почуття, які є в кожного українця. Вони перше, що в голову приходить, чи я там десь комусь треба, невідомо де. Ем, тому, тому коли почалася війна, я не сильно задумувався про, про своє, особисто про своє майбутнє. За, за майбутнє країни я теж не особливо переживав, тому що в мене був друг, який воював і в чотирнадцятому році, і він воював, повернувся за кордону воювати і в двадцять другому році. І на початку війни ми займалися тим, що споряджали його там протягом першого року війни. Я, я теж там витрачав свої зароблені кошти на те, щоб допомогти йому. Не знаю, наскільки ця сума робила вклад, закривала там ті його потреби. Ну, але принаймні, коли він контактував зі мною, то е, я не, не зволікав із допомогою.
Тому в мене складалося враження, що е, є хлопці, які, які цьому дадуть раду. А також було ще одне дуже велике застереження з приводу Зеленського. Зеленський на початку війни, він став якимось національним героєм. Для мене на початку війни він остаточно зник, тому що він всім збрехав. Тобто він всіх заспокоював, розказував, що війни не буде. Хоча, як виявилося пізніше, всі закордонні там ті спецслужби подавали їм розвіддані, що той Путін збирається напасти. А він е, просто пісяв вуха українцям, розказував, що ми підемо шашлики смажити в травні місяці. Ага, пішли. І е, потім ще це закриття кордонів. Для, для всіх українців воно сприйнялося якось логічно. І для пострадянського середовища навіть е, цей Михаїл Портнов, він також вважав, що це є нормально, коли закрити кордони для того, щоб залишити там той мобілізаційний чоловічий фонд. Для мене ця ситуація, і коли ваш головнокомандуючий брехун, е, людина безчесна. Я, до речі, за нього голосував. Він, на мою думку, був дуже хорошим вибором як президент, тому що він не був задіяний в ніяких корупційних схемах, він не було нічого чудного, щоб він там зраджував своїй дружині. У нього була сім'я, він виглядав там закоханим в ту свою е, Лену. Воно виглядало гармонійно, в нього там були якісь діточки. Тобто виглядало, що є хлопець, який зробив багато роботи, щоб мати великі досягнення в цьому житті, і хоче змінити, зробити, щоб всі були щасливі, не тільки вони вдвох з Леною і з парою діточок. Ну, а потім виявилося, що цей хлопчик Зеленський, який провів велику фракцію в парламент, він не збирається ніяких законів міняти, ніякого руху в Євросоюз ми не будемо здійснювати. Хоча й для, на той момент для мене це вже було не актуально, бо в мене вже був свій рух в Євросоюзі. Я е, пішов працювати в ай ті-компанії, тому що я знав, що ці компанії релокують, вони релокують за кордон е, і, е, і, і, і також перевозять в Сполучені Штати. Тобто в мене був план, щоб нанятись в компанію, переїхати десь в якусь Європу, попрацювати напряму на якогось замовника європейського і, чи, чи міжнародного, з розрахунком того, що мене потім вивезуть в Сполучені Штати.
Сполучені Штати, тому що тут англійська мова в першу чергу, і тому що ця, ця країна була завжди омріяною країною навіть з часів мого дитинства. Про, про це обґрунтовувати, чому тут можна багато, але як від, не знаю, як всім відомо, може не всім відомо, є загально відомо те, що люди, коли приймають якісь рішення, вони приймають їх емоційно, а потім, після того, як вони вже їх прийняли, вони вже їх раціонально обґрунтовують. Тому сенсу там якось раціонально обґрунтовувати це немає. Ви там самі знайдете купу плюсів і мінусів, чому Сполучені Штати, чому мені так сюди хотілося. То повернемось до Зеленського. В перші дні війни я зрозумів, що це повна катастрофа, коли на чолі країни знаходиться людина, для якого, як, в якої немає честі, абсолютно немає честі, який може покласти на кон життя інших просто так. Тобто для мене було зрозуміло, що відбувається в перші дні, взагалі, що відбувається під час війни. Що під час війни відбувається вбивства, мародерства, зґвалтування, зґвалтування і вбивства. Тобто для мене не було <laughs> ніяким сюрпризом те, що відбу... те, що зробили росіяни в тих місцях, де вони наступали, де вони, в тих, на тих територіях, які вони захопили. Це, це було зрозуміло і для мене. І я з жалем за цим спостерігав. Я не міг повірити в те, що, що ось це можливо. Що, і що ця людина буде продовжувати бути президентом. А його український народ обожнює дотепер. Хоча в моїх очах ця людина, вона є найбільшою проблемою теперішньої України. Тому що захисні, західний світ, він такий, що він е, працює, контактує із людьми, які не обманюють, які не крадуть, ну, е, в яких є репутація. І з корупціонерами, там, всякими африканськими людоїдами е, і різного роду диктаторами вони не розмовляють. Вони з ними не спілкуються, з людьми, які обманюють. Вони, якщо цей обман виявляється, з ними уникають подальшої співпраці, контакту, вони там перестають бути друзями для, для людей в західній частині світу. А для України ця вся брехня навколо, вона є настільки нормальною, що вони проковтнули цю пісянину, цю, цю всю сечу на, на голови, в очі і в вуха, і вони щасливо хлопають в долоні.
Дивлячись, на, слухаючи українську пропаганду. До речі, українська пропаганда. Коли я досліджував питання, що відбувається після перетину кордону, я читав заголовки, в тому числі і в газеті, в «Українській правді». Я не міг повірити в те, наскільки маніпулятивно і вибірково можуть перекладатися статті із західних е, газет про те, що відбувається. Е, вони виривали фрази із контексту, щоб донести до українців меседж про те, що е, навіть якщо ви перейдете кордон, вас там наші українські прикордонники наздоженуть і впіймають. Е, Хоча, якщо прочитати оригінальну статтю, виявляється, що саме тих прикордонників спіймали, і, сам, і румунська преса писала про те, що, е, що це е, не, не, не то, що ненормально, що це кричуща подія, коли українські прикордонники прийшли на румунський кордон зі зброєю в руках на румунську територію. Ось який меседж доносився в статті. Так само і перекручувалися статті із польської преси. І це українська правда. Українська правда, за, за створення якої Гонгадзе втратив свою голову в буквальному сенсі. Йому відрізали ту голову, закопали в Таращі. Це українська правда, то один плюс один. На, на цьому всьому побудували е, новий світ, нову Україну. На, на, цій, на цьому всьому е, відбулася і зміна влади в Україні, і, і, і відбулася та революція гідності, та помаранчева революція. І, і для мене в якийсь момент е, теж стало важливим те, щоб мене не обманювали. Тому що е, я багато разів був обманутий протягом життя, особливо під час підприємницької діяльності, коли мої замовники були багаті, заможні там можновладці, власники заводів, пароходів і газет, газет пароходів. І я для них виконував замовлення, то вони ем, брали собі за правило, що вони аванс платили, а решту суми вже не платили. По факту, до, до, по факту виконаної роботи вони знаходили претензії до результату не з метою їхнього усунення, а з метою, щоб просто не заплатити, бо воно вже їм потрібно не було. І через, через, це, через судову систему це все порішати було неможливо, тому що треба було бути дуже грамотним юристом, не тільки інженером, складати договори таким чином, стежити за, за виконанням, там, буквальним тим виконанням того всього, щоб е, щоб потім підстрахуватися і могти вибити свої гроші назад. Тому для мене будь-який обман, в тому числі і через це, він дуже боляче, болюче сприймався. І е, коли я розмовляю із людьми, я сам щирий, я не обманюю, я там не перекручую, не маніпулюю. І коли це роблять зі мною, я це бачу, коли це відбувається зі мною. І е, я перестаю контактувати з такими людьми. Багато чого приходить на голову, в голову, точ, точніше. В якості першої, в якості першого відео, мабуть, це буде достатньо. Наступний відосик е, я знімлю, розкажу про, про прикордонників. Я поспілкувався із поліцією, з прикордонниками. Я водив поліцію по судах. Прикордонників по судах я не водив. Ем, і я, я зрозумів, як цей світ тварин працює. Тому що реально те, що відбувається між звичайними людьми і людьми, наділеними владою, від, воно відбувається за тими <laughs> самими принципами, що в дикій природі відбувається між хижаками і здобиччю. Тому е, я, я вважаю за необхідне висвітлити і цю частину. Так, добре. Для цього відосика достатньо. Для початку я подивлюся, що виходить із звуку, і з картинки. Прикольно, ця камера за мною стежить. <laughs> Тут кручу головою. Цікаво буде на це подивитися.